Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі. У першій частині ми вже поговорили про імунітет і про його роботу, а далі продовжимо говорити про дітей і про те, як вони зараз розвиваються, особливо в такий важкий стан, який ми всі переживаємо. Хтось з експертів каже, що діти більш гнучкі і не так на них впливає війна, але є експерти, які вважають, що дуже-дуже потребують наші діти особливої уваги, особливого такого контролю за розвитком обов'язковим, тому що треба дивитися, як дитина реагує, якщо вона спокійна і не в істериках сприймає цей стан стресу, це не означає, що вона не потерпає від нього. Про дітей і про їхній розвиток будемо говорити сьогодні з нашою експерткою. Вітаємо в студії Світлану Бондарчук, кандидатку медичних наук, лікарку фізичної та реабілітаційної медицини, лікарку-неврологиню дитячого українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий день, Тетяно.
Ви знаєте, сьогодні хотілося б поговорити про те, ну, від чого журналісти точно не страждають, про мовлення, про те, як розвивається в дитині ця навичка, чому мовленевий розвиток, його своєчасне формування так важливе для дітей і взагалі для людини в цілому.
Мовний розвиток дуже важливий для дитини і не тільки для дитини. Через мовлення йде спілкування, комунікація з оточуючим світом. Дитина пізнає оточуючий світ, вона отримує якісь знання звідти. І починається це дуже рано, не коли вже дитина добре розмовляє. Перші такі йдуть десь у віці 2-3 місяці, коли починається гуління. Потім 4-6 місяців іде лепет дитячий. Якщо до 7 місяців дитина так і не з'явився лепет, це вже повід, щоб захвилюватися. Близько до року дитина вже повинна говорити десь біля 10 слів, але ці слова вона каже, як правило, типу, прості, типу мама, баба, а також якісь склади окремі. А з року до двох йде вже мовленнєвий розвиток. Так, у рік і 8 місяців словниковий запас у дитини повинен бути десь біля 40 слів. І вже є прості речення із двох-трьох слів.
Пані Світлано, а звідки бере дитина оці знання? Це якось на підсвідомому рівні від оточуючих вона їх сприймає? Чи всі ці етапи – це поєднання заняття дорослих, батьків, рідних людей, що оточують, з цим маленьким чоловічком, з цією дівчинкою чи хлопчиком?
В першу чергу це батьки. Скажімо, перший місяць там йде емоційний контакт з дитиною. Обнімати і ласкаво говорити з нею на першому місяці життя. Це грає дуже велику річ. У 2 місяці дитина реагує вже на звуки, якось на них відзивається. І ближче до року дитина вже може відповідати на якісь прості питання, якимось окремим словом, показати пальчиком, що їй потрібно. В першу чергу грає роль, звичайно, батьки.
Я чому спитала?
Але не тільки.
Так, я чому спитала, тому що от ви перерахували певні періоди розвитку дитини, а я спитала, а раптом батьки от зайняті дуже якимось там відслідкуванням тривог, або мама має дитинку і батько дитини на фронті, і вона весь час переживає і десь там сама в тих думках.
Угу.
Чи може оце вплинути на те, що дитина не вийде на рівень той, який потрібно?
Може. Під час війни затримка мовленнєвого розвитку значно збільшилась. Окружаючий, оточуючий світ змінився, мамі нервовий, вагітність переносить гірше, нервуючи, і дитина вже з гіпоксією страдає. І коли вона народжується, причини ж мовленнєвого розвитку можуть бути різні, як психогенного характеру, зв'язані з оточуючим світом, а особливо на Україні з війною, так і з деякими іншими причинами, наприклад, злоупотреблення інтернетом, смартфонами. Може бути ураження нервової системи, скажімо, є такі центри Верніка і Брока у головному мозку, які відповідає за мовленнєвий розвиток. Чи ураження нервів, які відповідають за це, ну, 5, 7, 9, 10, 12, хоча це не обов'язково перекреслювати, вчитувати. Але це може і не мати ніякого відношення до неврології. Наприклад, кожен рік у мене від 1 до 6 дітей, які не розмовляють, тому що вони просто не чують.
Угу.
І замічають, як правило, дуже пізно.
А для дитини дуже важливо, щоб це вовремя впізнали. От рік і 8 місяців вже треба хвилюватися, що дитина не розмовляє.
Це вже такий червоний прапорець, по якому батьки можуть, взагалі рідні люди можуть зрозуміти, що щось не так.
Да. Да.
І до кого треба тоді звертатися?
В першу чергу до невролога.
Угу.
Є, кстати, ще захворювання, на яких хотілося б по названню тільки, скажімо, фенілкетонурія і захворювання щитовидної залози. Якщо там вовремя кинутись, то з дитиною буде все в порядку.
Угу.
А якщо це прошляпити, так сказати, то буде не тільки мовне, а й розумове відставання.
Ви знаєте, ви от правильно підкреслюєте, тому що багато ж є людей, вони про свої хвороби говорять так: пройде, дитина переросте, це хлопчик, до прикладу, він пізніше буде говорити, йому не треба там всі, до всіх рівнятися, в мене своя дитина, в неї свій темп, або там ледача дитина, вона не хоче.
Угу.
Це ж міфи, правильно?
Так, і це може бути, тому що генетично це теж, я кажу, скажімо, з ріку до 2 років розмовляти починає, тому що генетика тут теж грає не останню роль.
Угу.
Але все ж таки є такі правила, що якщо вже до цього дійшла, зараз приходять дитини 3, 4, 5 років, вона мовчить, а батьки і вус не дують.
А вона мовчить. Угу.
Тому треба з дитиною займатися. Були в мене діти, коли от із Ізмаїла бабуся привезла дитину трьохрічну, ну, першу дивитися, відстає у розумовому розладу. Але коли ми з нею почали займатися до кінця літа, це була не тільки добре говоряча дитина, а це була розумна дитина. Тому що і це старання було в першу чергу бабусі. Тому що це була просто педагогічна запущеність.
Угу.
Батьки не звертали на дитину уваги, і дитина не розмовляла.
Ви знаєте, це дійсно зацікавленість близької людини, тому що є батьки, от ви згадали про телефон, дали телефон, сидить дитина, нічого не просить, не капризує, мультик дивиться або грає в якусь гру. Ой, геній в мене буде, кажуть, комп'ютерний в майбутньому.
Угу.
А насправді ми ж розуміємо, що на своїх етапах дитина потребує того розвитку фізичного, неврологічного, якогось мовленевого, розумового, ті етапи, які вона повинна пройти, як і всі ми проходили. І якщо вона не істерить, це не означає, що це хороша дитина, що вона мовчить.
Дитині Так, з дитиною потрібно спілкуватися. І, кстати, спілкуватися їй потрібно не тільки з батьками. Іноді краще, коли в неї є хтось її ж віку, який добре розмовляє. Тому що їй з дитиною 2-3 років, яка добре розмовляє, поговорити цікавіше. Ну, про що можна зі мною чи з вами поговорити двохрічній дитині? А коли трьохрічна дитина добре розмовляє, то в неї є стимул заговорити теж.
Тому тут треба все це враховувати.
А як можна, ви кажете, звернутися до невролога? Далі що починається? Діагностика причини, чому сталася така затримка?
Так, тому що я сказала, це можуть бути неврологічні ураження, це можуть бути ендокринне захворювання, це може бути глуха дитина. І лікування, реабілітація дитини проходить по-різному.
Тобто діагностували, знайшли причину, так.
Почати з невролога. А невролог определяється, це моє чи ні, це треба аудіограма, треба робити протезування слуху, протезування дитини, тому що нічого не буде, вона не чує і не розуміє мову.
Угу.
А думає, що дитина аутист, вона просто не чує.
Тобто маємо такий мультидисциплінарний підхід як до діагностики, так і для подальшої потім такої реабілітації та відновлення, так?
Так. Так, нема медикаменту, якоїсь ліків, таблетки такої волшебної, чарівної, що дав, уколов і все, дитина заговорила. З дитиною треба тяжко працювати і працювати повинна не один логопед чи невролог, а мультидисциплінарна команда. Тому що тут входить дуже багато. Це і кінезіотерапія, наприклад, механотерапія СР номер 1 для рук, мілка моторика. Це сенсорна інтеграція, це
Це ж ми давайте пояснимо, чому це треба, хто не знає, мілка моторика, вона активує певні мозкові центри, так?
мілка моторика, да, вона зв'язана з цими центрами, які я казала, і вона дуже розвиває мовленевий розвиток дитини і розумовий розвиток дитини.
Угу. Тобто, коли от дитина стає на цей шлях реабілітації, це не просто сідає і починає вчитися говорити, вона задіює оці всі центри, як починаючи...
Так. І це йде у вигляді як гри.
Угу.
Механотерапія, як для рук є для ног, так і для рук СР номер 1, як те, що казала мілка моторика, сенсорна інтеграція. Це воздействие на мовний розвиток з помощью різних органів чуттів, обоняння, осязання.
Угу.
Є сенсомоторна корекція, це з допомогою вправ, в першу чергу, координаторні, наприклад, заняття на дошці Бельгоу.
Угу.
Це психокорекція, працювання з психологом, це ерготерапія. Ерготерапевт восстанавливає навики, які були втрачені, чи у дитини повинні бути, а їх нема. І все це проходить у вигляді гри. Є ще таке поняття, як арт-терапія. Арт-терапія – це лікування творчеством, це музика, це малювання, це лепка з пластиліну чи з других яких моментів. Масаж грає не останню роль. Ми його трохи усовершенствували, скажімо, додали туди рефлексотерапію.
Угу.
На обличчі є точки, які відповідають за мову. На комірцевій зоні є такі, а особливо на волосистій частині голови. Наприклад, над вушком 1,5 см 4 по длині, це називається третя мовна зона. А оця зона називається друга мовна зона. Якщо крім класичного масажу це додати, це дуже поліпшує.
Стимулювати, так, ці теж центри.
Да, да. Ми використовуємо також рефлексотерапію більше не в качестві голок, а лазерорефлексотерапію мовних зон. Звичайно, ми працюємо по першій парі чудових меридіанів, і це теж дуже ефективно. А саме головне, що це не має побочних ефектів. В отличие, скажімо, від мікрополяризації, яка дуже непогана процедура, але має масу побочних ефектів, і ми її не дуже часто призначаємо.
Угу. Пані Світлано, ви сказали, що маєте такий багатий арсенал допомоги діточкам. І я так розумію, що саме тому в центрі такий індивідуальний підхід до кожної дитини, він більш дієвий, ніж якби батьки звернулися до логопеда чи окремо педіатра.
Так. Так.
Навіть якась лікарня державна так само, вона не має такого великого спектру і такого досвіду праці з інструментарієм, отаким, як є у вас у центрі, так?
Так. Я навіть дітям, скажімо, з першого разу логопеда не завжди не призначаю, тому що з логопедом він повинен на ньому якось зосередоточитись і щось відповідати йому. А якщо цього нема, то з першого разу можна і без логопеда.
Чи правильно я розумію, що в цій великій мультидисциплінарній команді дуже важлива ланка – це батьки?
Так, з батьками,
Тому що не тільки лікарі можуть чарувати, лікувати і дитину якось стимулювати. Дитина йде, вона скільки проводить годин в центрі, а потім йде знову додому.
ну, майже весь день до 3-4 годин. З одного спеціаліста до іншого, з одного до іншого. Та і так як все це йде у вигляді гри, то вона не дуже втомлюється, їй цікава дитина. І вона на деякі процедури прямо мчиться. Вони дуже люблять ерготерапію, наприклад, і ерготерапевта, яка там то в капюшоні, як колдун, то з вушками лисячими, то з хвостиком і так далі. А особливо, да, в сенсорній кімнаті.
Чекають на цю зустріч, так?
У нас, наприклад, була гостя з Литви, вона сказала, що вона таку сенсорну кімнату бачила тільки по телевізору, як у нас.
Сенсорна кімната, що вона дає? Я, здається, представники центру в нас були, було в нас відео, це там, де можна все пощупати, до всього доторкнутися, полежати, так?
Да. Через обоняння, осязання, да, через всі органи чувств іде розвиток дитини, і це стимулює в неї мовний розвиток, мовлення.
Це ж, мабуть, навіть і дорослим дуже приємно було б в такій кімнаті опинитися, саме, знаєте, від стресу себе.
Да. Ми туди з удовольствием туди ходимо іноді, щоб розслабитись.
Чи швидко ми можемо сподіватися на результат? Чи все залежить від того, наскільки була запущена дитина, в якому віці до вас попала?
І наскільки важка дитина.
Це у всіх іде по-різному. У деяких дітей, от я вчора двох дивилася, тільки з відпустки вийшла, у яких ну, дуже гарний результат, трошки різний. Одна просто отак враз заговорила, її прорвала. Інша дитина менше, але вона краще стала поводитися. Вона перші 3 дня нічого не робила. Ні у ерготерапевта, ні кінезіотерапевта. Вона почала працювати. І вважаю, що положительний результат є, навіть коли дитина ще з першого курсу не почала розмовляти, а як мама каже, вона почала більше розуміти, порозумнішала, більше відповідає, більше розуміє, багатше емоційніше стала. А за тиждень, два-три може також в неї прорвати, вона почне розмовляти.
А загалом, от який період дітки проходять це відновлення? Чи до результатів, от, ну, коли дитина попадає до вас, ви працюєте до певного результату і не відпускаєте, доки, як ви кажете, не прорве або не буде...
Ні, у нас є обмеження по часу. Від 14 днів не менше, до 21 дня не більше.
Угу. Угу.
Реабілітації десь стільки, але випускаючи дитину додому, ми назначаємо реабілітацію ще вдома, яку вона проходить з батьками.
Домашнє завдання, так?
Так, туди входить плавання, арт-терапія, іпотерапія, коні, да, дельфінотерапія.
Це з коньми, так?
Тобто і продовжує ходити до логопеда. І вже у логопеда в неї буде більший результат, чим був до того, як вона прийшла. Коли вона приходить через півроку на повторний курс, ми дитину не впізнаємо.
І ще можна прийти і на повторний, так?
Да, два рази на рік вона, да.
За півроку знову продовжити.
Але вона вдома повинна працювати з батьками. От то, що ви казали, яку роль грають батьки.
Що це, так, що це теж такі члени команди, які повинні працювати.
Да.
Насправді, дуже, мені здається, страшно, коли от ми бачимо, ви самі навели приклад, що саме батьки стали причиною, неувага батьків. Дуже страшно, щоб дитина не мала регресу, коли стільки багато працювали експерти з досвідом і з такими різними підходами, а потім дитина знов попаде в ті самі умови, щоб не сталося такого. Насправді, дуже-дуже прикро було б, якби всі ці такі зусилля пройшли дарма. Ще в мене таке питання, як взагалі ситуація, от я на початку розмови про це згадала, ситуація з війною, з переїздами, з втратою батька чи матері, чи когось з рідних людей. Це ж не тільки від обстрілу, від снаряду, це може бути там дідусь або бабуся піти просто тому, що стався інфаркт чи інсульт на тлі таких подій, що відбуваються в Україні. Це впливає на дітей. Як це впливає на їхній розвиток?
Дуже впливає на дітей, як на мовний розвиток, вони починають гірше розмовляти, іноді перестають розмовляти, коли дитина розмовляла.
Може бути не тільки з мовою, стають дуже нервовими. От у нас є діти, де загиблі батьки, вони стають дуже нервовими, неуправляємими. Іноді з'являється невроз у вигляді тіків, бурно виражених таких, заїкання, енурезів і так далі.
Угу. Тобто ви як лікарка-невролог це бачите, так?
Це наше горе, це наша біда.
Дуже впливає і дуже, мені здається, це важко контролювати.
Знаєте, як діти виїхали в Європу, там теж не все так гаразд. Інший менталітет, інша мова, і їм теж важко. І іноді там у них теж виникають проблеми, пов'язані з війною тут.
І вони по-іншому повинні розмовляти, так? І це теж може бути певною проблемою, тому що діти ще й своєї мови не навчилися, скажімо так, повного спектру, повного словнику, а тут вже нова мова або дві.
Да. Да. Нова мова, нова оточуюча середа, другий менталітет, все інше. Це теж дуже важко.
Як, скажіть, будь ласка, якусь пораду батькам, як їм уберегти от від такої затримки? Що можна зробити, щоб підтримати дітей в важких таких станах?
Ну, з війною, к сожалению, вони нічого не можуть зробити, вони саме приспособлюються, як тільки можуть, але батьки повинні максимум уваги приділяти дитині. Вони повинні емоційно з нею спілкуватися, в емоційному плані. І я дуже люблю, коли приходить дитина, і батьки все виконали, все, і лошадки в них були, і к психологу ходили, і з удовольствием таким і дитина приходить. Я коли в Зумі консультую, по вівторках я в Зумі консультую. Там дитина через екран мене цілує вже. Носиками через екран так цілує мене.
Мені здається, що ви стаєте за ті періоди, що вони у вас перебувають, ці дітки, вже однією великою родиною, де вони себе відчувають.
Так.
От ви сказали, нічого з війною не можна зробити, але можна знайти таку допомогу. До речі, як я правильно пам'ятаю, безоплатну допомогу. Якщо є направлення, так, це підтримано, оплачено державою.
Угу.
Саме така допомога, така реабілітація у вашому центрі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи важко попасти зараз, до прикладу, от до вас на консультацію?
Ну,
Я знаю, що завжди в центрі багато, там певна черга навіть жива стоїть на консультації в різних спеціалістів.
так, в мене, наприклад, черга вже йде на кінець августа,
Угу. Серпня, так.
серпня, на кінець серпня йде консультації.
Угу.
Попадають до нас, а черга на госпіталізацію десь на ноябрь йде вже до нас.
Угу. Це вже на курси, отакі, як ви розповідали.
Да.
Угу.
Значить, іде це через, спочатку я консультую дитину, тому що не кожна дитина нам підходить.
І якщо дитина получить, я дивлюсь на неї, розумію, що ми з нею будемо мати дуже гарний результат, я пишу їй направлення лікарю ФРМ на госпіталізацію стаціонарну чи не стаціонарну.
Угу.
Після цього він встає в чергу в кол-центрі в нашому і бере тільки пару справок епідокруження 027 форму від свого педіатра, попадає до нас на реабілітацію, де проходить от увесь цей курс. У нас же ще є філіал на Французькому бульварі 40.
Угу.
Там дуже активно все розвивається, вже не кажуть, що це 9 гектарів лісопаркової зони на березі моря.
Це взагалі такі прекрасні умови для дітей з будь-якого, ви ж приймаєте не тільки одеситів, з будь-якого куточку України, тому навіть така можливість побути мамі з дитиною от в такій прекрасній зоні парковій біля моря.
Да. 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 Да.
Дякую вам. Нагадаю, що Світлана Бондарчук, кандидатка медичних наук, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини, лікарка-неврологиня дитячого українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України, була в нашій студії. Ще раз підкреслимо, що якщо ви хочете звернутися до цього центру, ви можете звернутися на кол-центр Український медичний центр реабілітації матері та дитини МОЗ України або звернутися за адресою вулиця Михайла Омеляновича Павленка, 3. Там вас проконсультують, розкажуть, які документи потрібні, щоб держава допомогла реабілітувати дитину, відновити певні її функції. І не тільки, як ми сьогодні із пані Світланою говорили про мовленневі затримки і про цей розвиток. І з вами був Консиліум. Зустрінемося наступного тижня і обговоримо вже нагальні потреби, які будуть стояти, а також питання актуальні, що виникають кожного дня перед усіма нами. До зустрічі!